Щоб Господь Бог оселив душу його там, де всі праведні спочивають.
Це людина, яка не зламала своєї пластової присяги. І я думаю, він достойний бути прикладом для всіх пластунів. Він лишився вірним Україні, як і має бути кожен пластун.
Упокой, Господи, душу спочилого раба.
Коли почалась війна, от, повномасштабна, він ж один із тих, хто на початках добровільно пішов на війну захищати. І це вже от більше 2 років він воював, і вже от ворожий FPV його наздогнало.
Душі спочилого новопреставленого воїна Олександра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Саша більше займався макетуванням, любив такі речі, як газета, випускав «Правий поступ». Мене перетинала доля по роботі з Сашою з газетою. Це були смішні речі в Рівному, коли до них заїжджали на офіс, у них там все так от по-рівенськи там розкидано, двері на підлозі лежать, сидимо, макетуємо наші газети. Це дуже світла людина, він ніколи не шукав якоїсь вигоди в речах, ніколи не робив щось заради чого. Він робив реально те, що хотів. Він дуже любив Валю, дуже любив своїх дітей, постійно з ними подорожував. І дуже гарна сім'я. От правильно так говорять, що Бог забирає найкраще.
Святого Євангелія читання.
До нього. Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить того, хто мене послав, той має.
Це приклад хорошої сім'ї, приклад чоловіка, як жінка за чоловіком може жити, яке відношення один до одного може бути, як ставитися можна, як в один бік дивитися. Просто такого, як він, більше не буде.
Це є чин людини. Так? Тобто людина себе присвятила Богу, Україні, ну і а далі вже сім'ї. Знав його як порядну, правильну, цілеспрямовану, пунктуальну, виважену людину. Він завжди такий був скрупульозний до всіх питань, чіткий в баченнях, ніколи старався якось не виходити на якийсь подіум, але він знав. Тобто такий був він стратегічний, правильний, продуманий і людина правильних таких орієнтирів.